Хто буде другим виступати?
Ні, хлопці останні очі.
Дівчата місце уступають перше.
Молодці, хлопці. Значить, ми уступаємо місце вам.
Да.
Так, ви сміливіші. У нас хлопці спортсмени, але не дуже сміливі. Тоді далі йдуть е, баскетболісти, і тоді далі йдуть лю- улюблені любителі бігу.
Да. Спортсмен.
Домовилися? Все, прошу, на сцену.
Просимо. А це ще треба буде показувати?
Добрий день, дорогі телеглядачі! Добрий день, дорогі телеглядачі! З вами ваша улюблена програма «Сам собі режисер».
Я завжди з собою беру відеокамеру. Я завжди з собою беру відеокамеру.
А зараз я вам пропоную подивитися разом з нами су- відеосюжет, який відбувається на вокзалі.
Сюжет на вокзалі. Увага! Сюжет на вокзалі.
Так.
О!
Увага, увага! На вокзал
Прибуває поїзд Івано-Франківськ Коломия. Увага, увага! Прибуває автобус Івано-Франківськ Київ.
А зараз я вам пропоную подивитися рекламний ролик.
Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. О, які прекрасні квіти! Дякую! Прекрасні квіти! Дякую, дякую! Ну, сідай сюди, на лаву. Швабра! Мамо, поглянь, який прекрасний віник. Який він чудовий. О, це знову віники? Ні, поглянь, це швабра. О, який прекрасний подарунок. Це міг бути тільки він. Прекрасні швабри ви можете придбати у фірмі Швабро Ферейро.
Дякую. До наступних зустрічей. До побачення.
Дайте штани.
На біс! Андрій, далі. Далі.
Я?
Хто виступає далі?
Викликаємо молодих музикантів.
Музиканти.
Алло? Як вони зробили?
Давай.
Хлопці, підіть. Давай. Хлопці джентльменські хочуть першими.
Викликаємо джентльменів.
Джентльменські.
Пішли, мальчик. Пішли.
Так, хлопці нас виручили, пішли.
Добре, ми вас виручаємо.
Сюди не.
Це для
Давай, розказуй, мальчик. Добрий день.
Ми вас хочемо познайомити з прекрасним видом спорту баскетбол. Ми займаємося з ним баскетболом вже досить довгий час. От нас от баскетбол сприяє мисленню, також допомагає розвиватися фізично, також допомагає на ріст. От іди сюди. От бачите цього хлопчика? Що це?
Він, він був таким у восьмому класі.
Він
Він почав займатися баскетболом, і зараз ви побачите результат.
Це він був такий в восьмому класі, так?
Да, у восьмому.
А в дев'ятому який?
А в дев'ятому він почав займатися з нами баскетболом, почав грати, ми почали вигравати завдяки йому. Зараз він виріс.
трудився, працював в поті лиця. І от його результат.
Метр вісімдесят п'ять.
Що далі?
Ну покажи, що ти вмієш робити.
Я нічого не знаю.
Ваша реклама яка?
Займайтесь баскетболом.
Так. Визиваємо третій номер. Хто наступний? Музикант. Де це поїздка на культурний острів?
Привіт, я Христина Домшинська і у нашій передачі «Я сама». Отже, наша сьогоднішня тема – улюблене заняття. І у нас є три претендентки, будь ласка, вийдіть на нашу сцену. Це Аня, Мар'яна і Віка. Ця дівчина дуже любить співати, а ці дві дівчини хочуть показати наші рекламні ролики, які вони підготували для вас. Отож, Аня, ти нам готова щось заспівати, показати нашим телеглядачам, що вона щось знає, для нас заспіває. Як ви думаєте?
Заспівай!
Ну що ж, тоді послухаємо її.
Хей, ла-ла-ла. Такой же летний вечер без костра. Иллюминает место, фонарей горят глаза. И только под луной ла-ла-ла, парнишка заводной ла-ла-ла. Так просто пел о том, о чем не смог ты мне сказать. И только под луной ла-ла-ла, парнишка заводной ла-ла-ла. Так просто пел о том, о чем не смог ты мне сказать.
Я думаю, що вам сподобалася Аня. Так, не чую оплесків. А тепер я запрошую на сцену наших малих які дівчаток, які вони хочуть вам продемонструвати рекламний ролик. Отож, як буде наша реклама називатися?
Оксі десять.
Отож, слухаємо.
Привіт, мене звати Марійка.
А мене Параска.
Ми користувалися Оксі десять.
Але різниці ніякої.
Але ми довели, що хлопці нас все рівно кохають.
Отож забудьте про Оксі десять.
Оксі десять. Забудьте.
Чому ж ви так стидливо, дівчата? Оце була наша невелика така передача «Я сама», передача у нашій рубриці «Улюблене заняття». З вами була Христина Домшинська. До побачення.
Давай Сергій.
Тутка, Клавдія Юра.
Поїздка в село Пациків, Пациківські гори.
Зараз ми, ми вам хочемо показати про сценку, е, що дає спорт в нашому житті. Один друг заходить до другого друга. Е, Хоче його взяти на біг навкруг озера.
Хто там?
Це я, Ярослав. Олег, побігли зі мною навколо озера.
А, та де, то щось ціла година до занять.
Та побігли.
Яке озеро. Я ще спати буду.
Та побігли, що ти? Та побігли.
Ні, не хочу.
Ну то ти ще пошкодуєш про це, ну то я побіг.
Ну все, бувай.
Закрили двері, Олег пішов спати. Ярослав побіг навкруг озера. Е, ну, ось е, після уроків Ярослав приходить до Олега, якого не було в школі. Стук в двері. Ярослав виходить до нього.
Це я, Ярослав.
Хто там?
А чому ти сьогодні не був у школі?
Ой, мене сьогодні так цілий день боліла голова. Мене мама не пустила в школу.
А я казав тобі, побігли зі мною. Видиш, пошкодував ти про мою? Пошкодував ж ти?
Шкодував.
Займайтесь бігом і будете здорові!
Ти здоровий.
У нас все вже.
Так.
А слово надається раді справи.
Нам це дуже сподобалося. І найбільше нам, сп- ну як, мені сподобався цей ролик «Побіг». Я його хочу нагородити бутилкою бальзаму Бітнер. І десь тут була у мене путівка в Америку, безплатно. Ну, вона ще підроблена.
Два роки без платного проживання.
Це тобі тут Олег бальзам Бітнер, а це ваша путівка по криці від нас.
Дан пити.
І вам всім наша путівка в Америку.
Бутилка Олег.
Привітаємо їх! Так само мені дуже сподобалася програма «Сам собі режисер». Найбільше мені сподобався, чи сподобалось, я всіх тут не бачу.
Віта Юля.
Кміта Юля.
А я що?
А ось вона. Вона трохи переоділась і трохи її не впізнати. Я вам дарую поїздку на безлюдний острів. Це літак літає раз на десять років. І даємо в придачу поломану відеокамеру.
Нам буде. Нам два ящика.
Для музикантів. Це де воно?
Оксі десять. А от.
Ми вам даруємо поломане піаніно.
Нам ящик.
І бажаємо, щоб ви у нас виступали весь час.
Але за що, підкресліть, за що ви їх від- відзначаєте?
Ми за Оксі десять.
Музиканти
А це саме.
Баскетболіст. Вот, ти не видно. По ящикам.
А, а баскетболістів
Я там твій почерк не розбираю.
За що?
ми, ми за їхній талант володіти м'ячем. Ми вам даруємо два ящика малышу детського і порожню бутилку оболонь.
А чого порожнє?
Де?
Чо пород?
Ну то моє. То написано.
Пора на спорту.
Бо пиво ми випили разом.
Жмочки розпили.
Так, і пробитий м'яч. Це вам.
О, дякую.
Ви там в кожній групі вручали відкритки. Це, напевно, на Різдво, щоб вже вітали своїх родичів і знайомих, так?
Ми відкритки.
Не підписували.
Ні, ну ми вам дарували їх, що для Діда Мороза.
Чисті.
Добре. Все.
Да.
Тепер давайте приступаємо до нашого останнього етапу.
Я найкраще.
Зараз, зараз будете хвалитися. До останнього нашого етапу. Колективний аналіз. Це вже майже завершено. Хлопці, відволічіться.
А скажіть, що вам сподобалося?
Перше, що в нас було добре? Перше, що було добре.
Пачка фані м'яч. Робити м'яч.
Гарний м'яч, ще що було добре.
Що я файно вмію ним кидати.
Що гарно не сміятися.
Гарно, гарно володіємо.
Гарно сміятися.
Ще добре було.
Що ви смієтеся?
Ви вмієте сміятися. Ще що добре. Чекайте, найголовніше.
А скажіть, що ви думаєте, потім
Ми вміємо
Та я зараз признаюся, мені цікаво, що ви вміли.
показати себе. Показати себе вмієте.
Чекайте, я знаю, що люди, на жаль, так побудовані, що частіше всього в іншому бачать гірше. А я вам хочу сказати, що давайте навчимося спочатку бачити добре. Почнемо спочатку. Перший виступ що був?
Ми сам собі режисер.
Сам собі був, були собі режисери.
Да.
Вони показали, як то добре, коли вмієш себе добре поводити на сцені.
Как кажуть, не перший режисер.
Це нам вдалося.
Да.
Вдалося.
Ну найголовніше, загалом нам вдалося щось таке показати. Незважаючи на телекамеру, на те, що ви перший раз отаке показуєте, а дехто взагалі без підготовки.
Да, ми, наприклад, ми.
Правда?
Да.
Без підготовки.
Ми думали.
Я вам вдячний за те, що загалом є що знімати було. Було що знімати, так? Фактично кожен з вас справився зі своїм завданням. По правді кажучи, я не вірю, що так всі зможуть. Змогли. Ну, як там не виходило, якби було більше репетицій, ви ще змогли б краще. Це, що було добре. І ще, що було добре, а я, може, не встигаю зауважити.
Ну, те, що була якась взаємовиручка.
Було.
Була. Те, що ви мали можливість подивитися е, приятеля в іншій ситуації. Е, скажіть, ні, будь ласка, зачекайте.
О.
Ну, ще нам п'ять хвилин. Та будь, що там за подія ще? Дальше, чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте. Чекайте, ви мали можливість побачити себе іншого, не такого, як завжди?
Так, так.
Було, так? І ще що було доброго?
Можна ще один ролик?
Прошу, прошу, прошу.
Хто хоче купити бальзам бідне, звертайтесь до мене. Це розпродажа протягом десяти хвилин.
З якого ви то класу принесли? Це... Певно, з першого класу.
Це було на вулиці.
Заховайте це.
З нашого класу.
Десь на сміття це збирають. Чекайте, що нам не дуже вдалося?
Тихо!
Що нам не дуже вдалося?
Не дуже вдалася артистичність, непідготовленість.
Не підготовились, не у кожного є артисти, ще що не дуже вдалося.
Ми були не впевнені в собі.
Ви були не певні в собі.
Сміялись на сцені.
Забагато сміялись, ще що не дуже добре вдалося.
І все, по-моєму.
Не все продумано.
Не все продумано, ще що не дуже вдалося.
Все.
Все, хватить.
Добре, що вам врахувати на майбутнє?
Треба край.
Більше бути сміливим.
Більше перед камерою пригати.
Бути сміливішим.
Підготовлювати. Підготовлювати.
Краще ото, більше робити таких справ.
Так.
І ще що найголовніше.
Бальзам бітне.
Чекайте, бальзамчики. Загалом, не кожен з вас міг показати своє улюблене заняття.
Да.
Бо, по-моєму, бідні, трохи бідні заняття ваші.
А скажіть, хто найкраще?
Да.
Направимо так один день
Такі багаті.
І я думаю, що, ага, ми ще не сказали ще головного, що загалом ця справа посприяла тому, що ви мали можливість задуматися, а яке ж моє улюблене заняття? Я сьогодні, до речі, ранком по телебаченню чув таку, таке прислів'я, каже, краще погане ремесло, ніж добре злодійство.
Правильно.
То вам би вже треба визначитися своїм ремеслом. І кажуть, що людина щаслива тоді, коли вдома їй хочеться на роботу, а на роботі хочеться додому.
Антуля.
То, напевно, найголовніше для вас що? Подумати, які ваші можливості. І що ви можете.
Путівка.
На цьому фактично в мене ще є до вас одна справа.
Да.
Цю справу я завершую з вами.
А скажіть, що вашу думку, ви все наші вислухали, а вашу?
Якщо...
Що ти б'єш? Ти собі знаєш?
Яку ви мою думку хочете?
Хто був найкращий?
Хто був найкращий?
Я не хочу... Чекайте, то нема так, що найкраще.
Ні, все одно скажіть, але все одно скажіть.
Напевно, що баскетболіст.
Або хто найгірший?
Ну мені баскетболіст подобається тим, що він м'яч свій приніс. Мені подобаються е, артисти, мені подобається,
Покажи в камеру, в камеру покажи.
Камера, знімайте мій м'яч, камера.
що ви грали на інструменті, мені подобається, що Рада справи ні з того, ні з цього включилася
Аркадій Ярош.
Анна.
і почала організовувати. Мені подобається, що ви майстрині такі.
Мій м'яч, мій м'яч.
Мені подобається, що там придумали з е, улюбленим заняттям біг. Я не можу когось виділити, бо ви всі е, прекрасні.
Ні, мусите путь.
А ви хочете, щоб тільки обов'язково кожному дев'ять балів покласти.
Так.
Я так не можу, бо мені всі сподобалося. Кожен, що міг, то показав. У мене є ще до вас таке прохання. Чекайте, у мене є ще одне прохання. У мене є до вас ще одне прохання.
Да.
Користуйтесь тим, що є...
Я пропоную вас, я пропоную вам,
А почекайте!
користуючись тим, що є телекамера, є я і є ви, провести ще зараз аукціон прислів'їв про здоров'я.
О, ні.
Та я вам, ви мені підіграйте, а я з вами все це проведу. Тільки потрібна нам аудиторія.
Зараз це всіх дев'ятій.
Зараз займають актовий зал. Якщо хочете, я думаю, що вільна сто сьома. сто сьома вільна чи ні?
По-моєму, та вільно.
А у вас клас є якийсь ваш сталий клас?
триста одинадцять.
Там діти
Може, давайте іншим разом.
Давайте
Та іншим разом мені треба телекамеру шукати. А мені от потрібно сьогодні ще так.
Давайте
Розумієте? Ви мені ще підіграйте хвилин п'ятнадцять.
Пані М'ячева.
Ну давайте сто сьому.
Куди йдемо? А якщо сто сьома зараз?
Вільний кабінет.
Ну то
Добре, йдемо в сто сьому. Дякую. Е, ще одне попрошу. От ви всі ніби клас. Я пропоную вам привернути, звернути увагу свою на народні традиції, які мають оздоровчий характер. Кажу вам, проведемо зараз аукціон прислів'їв про здоров'я, здоровий спосіб життя. От хто знає більше прислів'їв народних, той приз отримає. Ну, така жуйка свіжа, я ще не жував. Знаєте, як аукціони проводяться?
Знаю.
Все, і хто останній називає. Але я пропоную перший раз ніби пробний, хоча телекамера знімає і пробний, і так. Другий раз я вам прочитаю прислів'я, і третій раз хто більше запам'ятає. Ні, ручку не брати. Ручку не брати. От що ви запам'ятаєте. І так, перший раз. Перший раз. Які ви знаєте народні прислів'я, що мають оздоровчий характер? Прошу.
Не лежи на печі, бо не будеш їсти калачі.
Не лежи на печі, бо будеш, не будеш їсти калачі. Раз.
Зробив діло гуляй сніг.
Це не хіба це стосується здоров'я?
Я одне знаю.
Хоча це теж не стосується дуже здоров'я.
Ну як не стосується?
А ну, ну.
Ну от лежиш на печі і нічого не маєш. А от там працюєш фізично, це тобі дає для організму.
Приймається?
Ну, а зробив діло
Значить, не лежи на печі, будеш їсти калачі. Два, не лежи на печі. Прошу.
Хто рано встає, тому Бог дає.
Правильно, хто рано встає, тому Бог дає. Раз. Хто рано встає, тому Бог дає. Два. Хто рано встає, тому Бог.
Та ви там потратите, я не можу знати.
І що все? І все? І ви навіть не знаєте, що всі знають. Бо я кого пит, в здоровому тілі здоровий дух. І ви цього не знаєте? Добре, ви не знаєте. Я зараз вам зачитаю народні прислів'я, які стосуються здоров'я. А ви, будь ласка, послухайте і потім знову пограємо. Хто запам'ятав більше? Кого яка краща пам'ять? Кого краща пам'ять? Добре.
Значить, взагалі, що таке прислів'я? Прислів'я – це концепт, ідея. Прислів'я – це народна мудрість. Прислів'я – це народний афоризм, фактично в якому сконцентровано віковий досвід. Як жити, щоб не хворіти? Як жити, щоб бути здоровим? Як жити, щоб запобігти хворобі? Народне прислів'я – це фактично та традиція, якої всі дотримувалися. І раніше її всі знали і менше хворіли. Значить, а послухайте, які є прислів'я? Тільки от, які українські народні прислів'я, що це? Здоров'я – найбільше багатство у світі. Здоров'я – це є щастя. Здоров'я всьому голова. Дивіться, і понад усе люди цінили здоров'я, бо воно не тільки запорука матеріального благополуччя, але й джерело життєрадісного настрою, краси людини. Як вони казали, у здоровому тілі здоровий дух. Або говорили ще так, поки здоров'я служить, то чоловік не тужить. Люди зауважили таку закономірність, що поки чоловік здоров, то здоров'я не цінує, то здоров'я не шанує. І часто застерігали один одного. При здоров'ї пам'ятай о безголов'ю. Казали, що так, каліками не родяться, а робляться.
Що далі?
Дивіться, і бо причиною е, хворіб часто є самі люди. Люди часто хворіють, бо глядітись не уміють. За нездоровий спосіб життя людина е, розплачується пізніше. В народі так казали, яка молодість, така й старість. Бо коли людина стара, то казали так, болять кості за гріхи молодості. І жартуючи, і жаліючи за молоддю, і навіть дорікаючи собі, часом говорили, якби знов на світ народився, то знав би, як не старітись. Ну і звідси робили який висновок? Для того, щоб молоді не хворіли. Як хочеш здоров'я мати, то мусиш рано вставати, а з вечора лягати.
Вставати.
Хоча, розумієте, вони висміювали ледачих, які любили довго спати і довго не піднімалися. І все ж таки в народі розуміли значення сну для відновлення людських сил. І казали так: спиться, здоровиться. Сон сильніший, сон миліший над усе. Або ще казали так: кому на сон, тому і на здоров'я. Але ще було е, така підмічена закономірність, що неспокій підриває здоров'я. Сон мене не береться, люди казали, аби думки не мучили, аби з ласощів засну, пізнати по личеньку, що не спала всю ніченьку. Е, таке прислів'я, як лягла не клята, а встала не м'ята, то видно, що люди розуміли залежність між тим, як людина виспиться і як вона виглядає.
Ну, є ще тут в мене такі прислів'я, я підібрав спеціально до нашої зустрічі, в основі якого лежить людська доброта. І люди зауважили, що якщо ти добра людина, то й добре здоров'я, і в тебе, і в іншого. І казали так, бо добро, дивіться, добро далеко розходиться, а лихо ще далі. Добро б лиха не зробиш. Говорили, доброго не бійся, а поганого не роби. Коли до тебе люди добрі, будь до них ще краще. Ви, напевно, знаєте, що таке прислів'я, але забули. В народі так казали, що всі хвороби від нервів. А тому застерігали один одного і казали так. Ну, або не просто від нервів, а від негативних емоцій. Здоров'я залежить від позитивних емоцій. Казали так. Заздрий від чужого щастя сохне. У кого злість, той своє серце їсть. Він аж зелений з лютості. І зауважили, що погана людина нашкодила іншим на здоров'я. Казали так, лихий чоловік у громаді, що вовк в отарі. І люди зауважили, що сердиті, нетерпимі до інших люди частіше всього попадають в якусь біду. І казали так, лихий лихом погибає, на сердитих воду возять. І сердиті взагалі-то, коли випромінюють, випромінюють ці негативні емоції, то вони більше всього собі шкодять. І казали люди так, худий як щука, лютий як тур у горах. Через те вона й тонка, що сердита така. Самі кості та торба злості. Люди підмітили, що у сердитого й коліна. Якщо людина чесна і порядна, то вона себе й краще почуває. Вона життєрадісна. Бо позитивні емоції оздоровлюють мене. Казали так, як на душі, так і на тілі. І запам'ятайте собі таке, що з добрими, толерантними людьми приємніше жити, спілкуватися. В народі підкреслили от цю мудрість так. Душа в неї чиста, як те сонечко навесні, не пече, а гріє. Вже навіть з тих прислів, які я вам підібрав, можна зробити висновок, що наш народ завжди цінував силу слова, і ці слова, ця народна мудрість, яка сконцентрована в прислів'ях, передавалася з покоління в покоління. То зараз переходимо до третього етапу нашої справи. Я вам наговорив, ви дещо запам'ятали. Прошу.
Розігрується цей приз. От, ну, це суть, суть не в призу.
Просрочені макарони.
Це яблуко, помите яблуко, жуйка. Я не знаю, чи зараз, коли ви голодні не обідали, чи не буде це шкідливо. Ви їх понесете, потримаєте, коли вже пообідаєте. Для кращого травлення жуйку тоді вживайте. До речі, жуйка. До речі, використання жуйок, якщо вони не шкідливі, без всяких там цифр, там є, є.